Ну що, друзі, всім привіт, з вами ПН Games, і сьогодні у нас прокачка основного складу. Я попереджав, що щось буде цікавеньке, і ось воно. Я дуже довго чекав, і я думаю, ви теж чекали, тому що прокачка основного складу — це, знаєте, більш такий завжди масштабний відео, завжди щось таке круте, щось таке грандіозне, тому сьогодні не буде ніяких виключень. Сьогодні я максимально підготувався, все, що зміг, забрав, все, що зміг, зробив, щоб для вас зробити крутезний контент. Тому, друзі, давайте починати. Дякую всім знову ж таки за підтримку е, мого каналу, моїх відео. Нас уже без одного підписника сімсот п'ятдесят. Рухаємось далі. Знову ж таки, тисяча підписників вже не за горами. Давайте рухатися далі. Е, не забувайте про лайк, підписка, коментар та обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати мої е, нові відео. Ну а я бажаю всім вам гарного та приємного перегляду, вмощуйтесь позручніше, запасайтеся смаколиками і давайте починати. Let's go. Ну що, друзі, момент з прокачкою основного складу, він, знаєте, такий дуже грандіозний, дуже класний на моєму каналі. І хто вже бачив останній пакопенінг, останнє відео, нам випав Хаджі, Макалеле та Кемпбелл. Але в мій склад зайшов тільки Хаджі, я його спробував. Картка, в принципі, десь плюс-мінус на рівні з Роналдіньо, але просто Роналдіньо коштував непоганих грошей, да, і був не по позиції. Тому я вирішив зробити таке виключення і продав Роналдіньо і поставив в склад Хаджі. Так от, що вас сьогодні очікує? Я сьогодні хочу максимально е, позбутися карт, карток з чемпіонату світу. Вони вже дуже застарілі, дуже вже хочеться їх оновити. Е, ну і покращимо деякі позиції. Ну а спершу давайте переноситися е, до події Team of the Season. Анімація крутезна, все круто, беззаперечно, але сьогодні не про це. Е, сьогодні буде е, щось, знаєте, таке цікаве, прикольне, е, бо є у нас купа подій. Ліга Чемпіонів, я вже цю подію закинув, те ж саме можна сказати і про героїв. А от в тоці А П Л я би зіграв, і я грав тут двісті сім, звичайно ж таки, оцей останній матч не пройшов, додається аж двадцять один, аж двадцять одне очко, але, ну, в принципі, я думаю, і без цього відос буде прикольним. Я що думаю? Я думаю, не, ми не будемо сьогодні відкривати оці от набори, хоча я б відкрив хоча б один, бо я хочу тут забрати Кіріна Тріп'є. Так, Кіріна Тріп'є обов'язково хочу його сьогодні, ну не сьогодні, на цьому відео забрати, тому що дивіться, яка у нас зараз ситуація. У нас є Хакімі, Також сто десятий овер, все круто, але якщо я продам Хакімі, він зараз коштує непогані гроші, двадцять мільйонів, е, і просто поставлю Тріп'єра замість нього, то це буде ідеальний розклад для мого, е, для мого стартового складу. Тому давайте один раз відкриємо за п'ятдесят, а вдруг щось і випаде, а ось щось і таке цікаве буде. Я, звичайно, в це не вірю, але хоча б побачити якусь анімацію вже було б дуже круто та цікаво. Анімації немає, значить нічого цікавого у нас не буде, це сто третій футболіст. Все, я зробив, я відкрив, нічого не випало. Дуже-дуже е, добре, що все ж таки сьогодні ми е, цю тему вже закрили. Е, є ще отакий от у нас абонемент, абонемент е, тоців А П Л, але чомусь багато чого не зарахувалося. Я не знаю, тому що я виконував багато. Давайте одразу до квестів. Так, трішки я туди-сюди бігаю. Забираємо одразу Макаліле, який вже є в нашому складі. Є, так. Навіть анімацію дивитися не будемо. І тут в тоцах ми з вами забираємо ще вісімдесят. Можливо, оце от вісімдесят якраз таки і зіграло. Е, ну, тут по вісімдесят повинно було бути нормально. Е, саме то це прем'єр-ліги. Подивимось, що далі буде. Там ще сто п'ятдесят і футболіст сто третій Левіс нам випадає. Ну і тут е, повинно було щось бути таке цікаве, але тут потрібно ці квести виконати п'ять разів. От ми виконали от за п'ять тижнів, всі п'ять тижнів виконувати всі квести оцих от тоців. Але, на жаль, для цього у нас немає а, поки що ресурсів, не всі ще тижні навіть пройшли, тільки перший тиждень е, у нас іде. Е, тому тут є ще абонементи, є ще цікаві е, моменти, які хотілося б затронути. Е, ну і е, давайте одразу скажу, що я дуже вдячний eSports за те, що вони таке роблять, за те, що вони все ж таки трішки покращили гру, е, більше приділяють увагу грі. Ну і беззаперечно зараз ми з вами забираємо безкоштовного, е, цікавого і дуже прикольного футболіста, це Верона, який у нас е, все життя грав на позицію центрального півзахисника, але е, шейпшифтери — це саме про зміну позиції. Тому забираємо усе. Е, я не буду по одній штучці забирати. Є ще, так, є ще Джеймі Карагер, е, який теж дуже е, прикольний варіант, але тут у нас Верон, е, десять ще отаких от поінтів, які ми зараз теж відкриємо. Ну і Верон, е, перший футболіст, який сьогодні буде в нашому стартовому складі замість Йошка Гвардіола. Е, давайте одразу, поки я Е, трішки розкажу свої плани на цей відео. Сьогодні е, проведемо трішки обмінів. Е, ну і що хотілося б такого сказати ще. Е, у нас зараз є на балансі десять, ну вже одинадцять мільйонів монет. Е, це вже з урахуванням того, що я купив деяких футболістів. Але давайте не забувати про те, що я ще буду всіх продавати. Того ж Грізмана, того ж Йошку Гвардіолу, того ж Мо, який зараз коштує дуже непогану суму. Того ж Мбаппе, можливо, теж буду продавати, тому що е, вже застарілий варіант, хоча він мене повністю влаштовує, дуже крута картка, дуже цікавий варіант, ну прям е, придратися мені ні до чого. Але що у нас є тут? У нас дві заявочки і всі вони дві купилися. Сумарно я витратив на це все двадцять вісім мільйонів монет, майже тридцять ми витратили на цих двох топчиків. Майбутнє. Хаві Сімонс, який був супер хайповим футболістом в Париж Сен-Жермен, був ще й в Академії Барселони. Далі він перейшов в П С В на нижчий рівень і почав показувати той футбол, який від нього всі хотіли. Тому ставимо за Хаві Сімонса, він цього заслуговує беззаперечно. Дуже класний, дуже молодий, прикольний варіант, який, я вважаю, повинен бути в нашому складі, це однозначно. Сюди ми ще ставимо з вами Верона. Ну і замість Антуана Грізмана у нас залітає Руї Кошта. Я схему поки що міняти не збираюся, тому Руї Кошта вітаємо в команді. Що у нас далі? Як ми бачимо, навіть без переносу рангів у нас сто двадцять шостий овер, тому сьогодні сто двадцять сьомий ми вже сто відсотків з вами зробимо. Що далі у нас виходить? А далі у нас ситуація, що у нас з нападниками. Ну і з лівим правим захисником я вже пояснив. На лівого захисника я буду чекати беззаперечно Олександра Зінченка, коли він трошечки стане дешевшим, тому що зараз це оверпрайс. Вибачте, але я не можу так. Це оверпрайс, віддавати п'ятдесят мільйонів за картку, яка через тиждень буде коштувати двадцять мільйонів, а то й всі п'ятнадцять. Тому я вважаю, що трішки треба почекати, трішки треба все ж таки поберегти монетки, поберегти свій баланс, тому що зараз все ж таки я не бачу в цьому ніякого сенсу купляти Алекса. По правому захиснику я все вже пояснив, там у нас буде Кіріан Тріп'є вже в найближчий час, беззаперечно він там буде, десь через тиждень, але це вже не потрапить. Ну, тиждень це може багато. Десь через два дні він вже буде в моєму складі, я продам Хакімі, можливо, навіть в цьому відосі продам, ну і отримую свій е, Е, отримую за це монетки, е, за які я знову ж таки куплю е, когось в склад. У нас зараз сто тридцять шостий ОВ, але ми зараз вам продамо е, всіх футболістів і далі продовжимо купляти. Продовжимо купляти е, і просто трошки я вам поясню е, свою позицію щодо кожного футболіста, якого я хотів би купити. Знову ж таки, позиція е, от, е, саме Зінченко зліва, а тут буде справа Кіріан Тріп'є. Все. Все закрили, захист закрили. Е, там Едер Мілітао, який шикарний варіант. Ну і там у нас Верона, який сьогодні став в мій склад. Тепер до позиції голкіпера. Я своїм голкіпером не задоволений ні в якому разі, бо, ну, куди Едерсон годиться, нікуди він не годиться. Зараз Едерсон вже нікуди не годиться. Це беззаперечно так. Давайте виставляємо ми з вами, божечки, ще й купляють за максимальну ціну е, Лука Модрича. Е, сюди ми з вами виставляємо, давайте за вісім п'ятсот виставимо з вами Антуана Грізмана. Я думаю, його одразу заберуть. Ой, зараз будуть монеточки у нас. Зараз вже будуть монеточки. Вже буде непогана така сума на балансі. Е, і давайте, а давайте за шість мільйонів продамо. Все ж таки це непогана сума, непогана цифра. Е, так, добре. Е, тепер повертаючись до е, саме Едерсона, я хотів купити Алісона до цього відоса. Е, готувався, думав, кого ж прикупити, і вирішив трошки почекати. Але коли у нас є монети, я подумаю, кого вложити, кого вкласти. Е, це буде або лівий вінгер, або це буде е, саме голкіпер. Це обов'язково ми з вами подивимось. Давайте подивимось на можливі варіанти. Давід Де Хеа, знову ж таки, по-хитрому дуже зробили іашники. Вони е, додали ще отаких от типу номінантів, щоб трошки так. Е, е, от ти дивишся, наприклад, тобі випадає. Тобі випадає іспанець, голкіпер, Манчестер Юнайтед, ти, ти бачиш Де Хеа, ніби так, але е, може випати як сто восьмий футболіст, так і сто десятий. Я неодноразово бачив на Ютубі, як е, подав той самий там Родріго, е, Кінгслі Комана, яких є сто дванадцять картки, але вони випадають сто восьмі, е, отакі от звичайні, як, е, ну, можна сказати, як номінанти. Е, що далі? А далі у нас вибір голкіпера. Давайте заберемо одразу свої монетки. І у нас тепер на балансі доволі, знову ж таки, кругленька сума, яка і була на початку того, як я всіх закупляв. Чому Я категорично проти когось купляти зараз, тому що ціни зараз дуже сильно нестабільні. Е, тільки позавчора ввечері вийшла позиція, е, подія ТОЦ, е, і, звичайно ж таки, ціни зараз ще е, не дуже стабільні. Я хочу вам одразу пообіцяти, що у нас за подію ТОЦ буде дві прокачки основного складу. Одна от зараз прям, і одна буде десь, е, можливо, навіть три. Одна буде зараз, це можна як вважати, як навіть, ну давайте будемо вважати як прокачку вже під час тоців. Далі буде наступна вже десь посередині цієї події, і остання буде в кінці. І тоді вже будемо дивитися, який у нас буде склад. По лівому вінгеру, що я хочу сказати, можливо, на сьогодні ми з вами це і завершимо, бо я не хочу зараз витрачати на, на дарма гроші, монети, тому що вони дістаються дуже важко. Тому давайте залишимо все ж таки так. Я зараз спробую прокачати когось, а далі вже будемо рухатися. Я куплю Кіріна Тріп'є, я продам Хакімі, і далі вже будемо купляти і Алісінів, і всіх інших футболістів, які допоможуть нам беззаперечно. Ну і, в принципі, давайте швиденько Хамі Стівенса прокачаємо ще на плюс один ОВР до сто одинадцятого. Блін, все ж таки Едерсон оцей тягне нас на, на дно дуже сильно. Він єдиний, хто має сто сьомий ОВР, можливо, хтось є у мене вищий. Ага, так, є, звичайно ж таки. Uh, by position. У нас є сто восьмий Онана. Чого я переживаю? Можливо, буде зараз сто двадцять сьомий ОВР. Ні, сто двадцять шостий. Зараз ми з вами прокачаємо Онану на плюс два, я думаю, і тоді буде сто двадцять сьомий, тому що, ну, Едерсон дуже тягне нас на дно, дуже сильно тягне. Прямо, ну, дуже сильно. Я от е, хотів купити Алісона, хотів купити якогось нового голкіпера, але просто не бачу в цьому ніякого сенсу. Ну що ж, друзі, сонце вже просто не дає мені записувати цей відос, тому а, на цьому будемо завершувати. сто двадцять сьомий ОВР ми з вами зробили. Я просто-напросто прокачав Онану до сто десятого і прокачав Едера Мілітао до сто одинадцятого ще на плюс один ОВР. Тому, друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Як завжди, бажаю всім гарного настрою. Не забувайте про лайк, підписку, коментар та обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Сподіваюся, більше нам сонце заважати не буде. Робити для вас цікавий та крутий контент. Тому дякую вам всім за перегляд цього відео. Не забувайте вірити в Збройні Сили України. Слава ЗСУ, слава Україні! До нових зустрічей. Бувайте!
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute.